З самого ранку у абонентському відділі «Закарпатгазу» натовп. Отримавши квитанції з у рази більшими сумами, люди емоцій не стримують.
На п'ятсот гривень більше? Куди це? Я не маю що заплатити.
За квитанцію Юрій, зокрема, має оплатити на двісті сімдесят кубометрів більше, ніж фактично використав за квітень.
Ці об'єми газу і ці ціни, від чого він відштовхував? Від курсу долара. А де український газ? Це геноцид газовий, це енергетичний геноцид проти е, українського народу. Я е, з, зрозумів, що їхніми послугами користуватися не буду, а зараз ще собі покладу котел на дровах і зовсім ще відключу від газу.
Таких, як Юрій, з претензіями за день в абонентському відділі більше сотні.
Получив квитанцію, пішов подивитися показники газу. На десяте числа той показник квитанції не був, не був ще виконаний. Та я прийшов за те, щоб виправити то, то все.
Стоять у чергах і ті, чиї котли віднесли до незаконних. Мовляв, на них не оформили техумов офіційно. Відповідно, тариф за використаний газ для них зріс удвічі. Микола використовує котел майже десять років, хоча той не повністю зареєстрований. Частину необхідних операцій газовики не могли здійснити, оскільки на той час труба для подачі газу не відповідала нормам.
Зараз уже по їхніх умовах та та труба годиться. Так у чому справа? У мене котел тоді законно є. Оце я заплатив за квітень місяць, сто кубів нагоріло, триста шістдесят гривень. Оце вони нарахували п'ятсот дев'яносто три гривні. На двісті шістдесят, на двісті тридцять гривень більше.
У газовому господарстві пояснюють, дані у рахунках можна уточнити і перевірити, порівнявши показники домашнього лічильника і повторно звернувшись до «Закарпатгазу». І дуже просять людей не нервувати.
Споживач зобов'язаний першого числа зняти показник лічильника і до десятого числа його оплатити. Якщо він отримав рахунок і в нього є відмінності кардинальні від того, що в нього є по факту споживання, тоді е, е, рахунок він не оплачує, він вправі абсолютно згідно правил заповнити свою квитанцію.
Майже кожен прийшов до абонвідділу зі своїми показниками лічильників і вимагав перерахунку. За дійсно спожитий газ вносили оплату. Ми спостерігали кілька випадків, коли цифри у квитанціях та реальні по лічильниках відрізнялись на п'ятдесят-сімдесят кубів. Тому теж радимо уважно звіряти дані.
Ви мені напишіть отут от цю суму і поставте дату, що я була тут з провіркою.